Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео ми поговоримо, чи можна все ж таки оформити відсрочку студенту, який навчається в іноземному вузі. Тобто не в українському, а в іноземному. Ну, дуже багато питань виникає з цього приводу, тому що іноземний вуз, він не може сформувати оцю довідку, оцей витяг з ЄДЕБО, де буде зазначено, що ви не порушуєте послідовність навчання. І, звісно, ТЦК розглядає в нас з таким надмірним формалізмом ці питання і кажуть, що якщо немає цієї довідки, тобто відкривають нас постанову 560 Кабміну і кажуть, якщо немає цієї довідки, то ви не можете отримати відсрочку. І тут виникає питання, чи законні такі відмови, чи незаконні, і що робити в цьому випадку, як вийти з цієї ситуації. В цьому відео я розповім і наприкінці відео дам деякі поради, які вже особисто мною перевірені в цьому питанні, і ви зможете ними скористуватися у випадку, якщо вам необхідно подати заяву на відсрочку і ви навчаєтесь в іноземному вузі, не в українському, і не можете сформувати оцю довідку додаток 9. Тому залишайтесь на каналі, подивіться це відео, кому корисно, поділіться цим відео, підпишіться на телеграм-канал, в мене ще є. Якщо виникають питання, пишіть або в коментарях, або звертайтесь для отримання більш розширеної консультації за телефоном, бачите на екрані, він розміщений. І так, по-перше, ми візьмемо за основу рішення суду і будемо відштовхуватись від того, що в нас визначає суд, що правильно, що неправильно, що законно, що незаконно. Тому що це офіційне джерело, це рішення суду, воно повинно враховуватися всіма державними установами, тому ми будемо брати його за основу. Чернівецький окружний адміністративний суд від 24 вересня 2024 року розглядав справу номер 63575/24А. І він задовольнив позов студента, який позивався до ТЦК і зазначав, що йому незаконно було відмовлено. Він не долучав цей додаток 9, але він долучав інші документи. Зараз я вам розповім, що це були за документи. До заяви було додано копія паспорта. Одразу собі формуйте перелік, який вам необхідно додавати до заяви, щоб подавати до ТЦК. Копія паспорту та копія РНКП, витяг з реєстру територіальної громади, нотаріальна посвідчена фотокопія довідки, нотаріальна посвідчення фотокопії довідки ще однієї, ну це в нас довідки про навчання. Нотаріальне посвідчення фотокопія довідки підтвердження про зарахування на денну форму навчання, нотаріальне посвідчення фотокопія студентського квитка. Це також важливо. Нотаріальне посвідчення фотокопія сертифікату про здобуття освіти за даними Єдиної державної електронної бази з питань освіти і витяг з реєстру недержавних вищих навчальних закладів. І от щодо цього сертифікату про здобуття освіти ми будемо більш за все говорити, тому що біля нього, в принципі, вся позиція суду.
Далі по рішенню суду, ну, зазначу коротенько, щоб ви розуміли, в чому справа. Суд зазначає, що відповідно до пункту 1 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в нас мають право на відсрочку і не підлягають у нас мобілізації здобувачі професійної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частина 2 статті 10 Закону про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. І, ну, суд звертає увагу на те, що сам закон, тобто сам закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, більш розширеного толкування він не має. Згідно матеріалів справи, саме на положення указаної норми посилався позивач у заяві такий та поданий відповідачу з низкою документів, які, на його думку, підтверджують наявність у нього права на відсрочку. В подальшому суд каже, що суд звертає увагу на те, що порядком 560, всім вже відомий, да, там де є в нас додатки, які необхідно долучити до заяви про отримання відсрочки, не передбачено такої підстави для відмови військовозобов'язаного у наданні відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації, як недотримання військовозобов'язаним порядку звернення із заяви, визначено абзацом першим пункту 58 порядку 560. Що каже суд? Що в нас заявник, тобто студент, звернувся Укрпоштою, надіслав заяву поштою, і суд каже, що з цих причин, що він звернувся саме поштою, ТЦК також не може відмовляти. Ну, це в контексті, в принципі, в контексті цієї справи також важливо, звертайте увагу. Тобто, чи можна звернутися Укрпоштою? Суд каже, що можна. Враховуючи викладене, суд приходить до висновку, що надаючи позивачу на подану ним встановлену форму заяву відмов у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації з причин недотримання військовозобов'язаним умов щодо особистої подачі заяви, відповідач діяв не у відповідності до порядку номер 560, яким до того ж не заборонено подавати указані вище заяви засобами поштового зв'язку. Тобто в цьому аспекті суд сказав, що можна заяву подавати через Укрпошту. Далі, поряд з цим, як бачається з оскаржуваного рішення, розглянувши подану позивачем заяву, тобто додані до неї документи по суті поставленого військовозобов'язаним питання, відповідачем прийнято рішення про відмову наданні позивачу відстрочки від призову у зв'язку з тим, що сертифікат про здобувача освіти за даними ЄДЕБО не відповідає додатку 9 до порядку, тобто він долучив сертифікат. Так, згідно пункту 62 порядку 560, здобувачі професійної фахової передвищої освіти, які навчаються, не порушують, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, Так, на особливий період надають до РТЦК та СП довідку про здобувача освіти. Ну, цю додаток 9. Ну, суд зазначає, що довідка, в принципі, відповідно до цього порядку повинна надаватись. Але написає, і він її, звісно, не надав, бо іноземний вуз її не може просто сформувати. На підставі документів, наданих відповідачем на виконання вимог ухвал суду про витребування доказів, звертаю увагу одразу, що потрібно подавати клопотання про витребування, хто буде займатися цією справою. Судом встановлено, що позивачем до заяви від 30 липня не було додано названу вище довідку. Водночас позивачем, як особа, яка навчається на денній формі навчання за спеціальністю там, англійська філологія в Академії міжнародного та регіонального співробітництва, що вбачається з доданих до заяви документів та фактично не заперечувалась відповідачем, тобто ТЦК не заперечувало, що він дійсно там навчається у ході розгляду цієї справи, було подано сертифікат здобувача освіти за даними також цієї бази Єдиної державної електронної бази з питань освіти. При цьому такий сертифікат поданий з його перекладом на українську мову. Тобто іноземний вуз може сформувати такий сертифікат. Звертайте увагу на це. І далі ми поговоримо, що робити, якщо іноземний вуз вам цей сертифікат не видає, яким чином можна отримати аналогічний документ. Я вам дам таку пораду дієву. Однак, як свідчить зміст оскарженого рішення, оформленого протоколом таким, та цьому сертифікату належної оцінки не надано, натомість зазначено лише про те, що сертифікат про здобувача освіти не відповідає додатку 9. Ну, тобто ТЦК каже, це не додаток 9 і ми його розглядати не будемо. Утім, такі ствердження суд оцінює критично, адже зі змісту даного позивачем до заяви такої-то сертифікату з перекладом на українську мову видно, що у ньому містяться відомості, які є ідентичними тим, що містяться у довідці про здобувача освіту, яка передбачена в нас додатком 9 до порядку 560. Тобто суд каже, хлопці з ТЦК, ви спочатку подивіться на цей сертифікат, а потім вже приймайте рішення. Те, що це не є додатком 9, це ще не означає, що ви не повинні його розглядати. І в подальшому зазначає наступне. Крім цього, як бачається, встановлено судом обставин справи, зазначаючи в оскарженому рішенню про невідповідність сертифікату про здобувача освіти, саме додатку 9 до порядку, відповідач усупереч вимогам абзацу 1 пункту 60 порядку 560 не звертався із запитом до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, не використав інформацію з публічних електронних реєстрів. Що важливо в цьому аспекті, щоб ви для себе зрозуміли, тобто ТЦК повинен був, якщо він отримав документ аналогічний цій довідці, тобто він бачить, що це сертифікат, бачить, що він надає якісь дані з цього реєстру, і він сумнівається, що ці дані належні, він повинен був використати таку можливість, яка передбачена в нього, знову ж таки, постановою 560, і зробити запит до цих реєстрів, перевірити, чи навчається він, чи послідовно навчається, і отримати таку інформацію. Звісно, що надати відсрочку студенту. Але В нас ТЦК просто відмовила в цьому питанні. Тепер повертаємось до питання оцієї довідки. Да, якщо ви не можете сформувати, якщо ви не можете надати ТЦК довідку відповідно до додатку 9, якщо ви не можете надати цей сертифікат, про який йдеться мова в цьому рішенні, тобто, ну, рішення суду нам показує те, що деякі вузи, можливо, не всі іноземні, вони можуть сформувати такий сертифікат, потім його потрібно що зробити? Перекласти на українську мову, апостилювати і надати вже ТЦК з перекладом, завіреним, відповідно, як надавав цей студент, завіреним нотаріально. І якщо вже у вас не приймаються ці документи, ну або розглядається і надається відмова, то суд, скоріш за все, задовольнить вашу позовну заяву. До речі, це рішення суду не було оскаржено навіть в апеляційному суду, і воно набуло чинності і підлягає виконанню. Як воно виконувалося, звісно, мені ця ситуація невідома, це не моя справа, я її не вів, тому сказати не можу. Так, тепер щодо того, якщо ваш іноземний вуз не може вам надати навіть цей сертифікат. Це також не є проблемою, тому що наразі є у всіх доступ до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Можете прямо так в мережі інтернет набирати в пошуковій системі, і вам видасть такий сайт. Він досить інформативний, досить нескладний. І от на цьому сайті можна замовити аналогічний документ тому, який надається. Так, він не має QR-коду, він не містить всієї інформації, яка міститься в додатку 9, але з цієї інформації, що ви можете отримати, можна побачити наступне. От я по собі зробив, щоб перевірити це все питання. І називається він, формується в цьому єдиному реєстрі, називається він «Виписка з єдиної державної електронної бази з питань освіти щодо документів про освіту та інформації про навчання особи». І тут є дані: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, РНКП, в принципі, ті дані, які є і в довідці в цьому додатку 9. І далі зазначається, от в мене наразі я не навчаюся, і в мене зазначено не знайдено інформацію про навчання особи, тобто, ну, актуальну інформацію. У тих, хто буде навчатись, ця інформація буде зазначатись як про навчання, тобто вона буде відображатись. Це перше. І далі нижче тут перераховані всі мої навчальні заклади, де я навчався. Тобто тут документи про освіту, студентські, учнівські, квитки і все таке інше. І от є така табличка, тут зазначається тип документа, серія, номер, ким видано, дата видачі, строк дії, іноземний взірець, видавався, не видавався, це також відображається в цьому реєстрі. Свідоцтво про визнання іноземної або духовної освіти, реєстраційний номер додатка. І у реєстрі документів про освіту є він чи ні. І тут зазначено так, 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 от в мене декілька там освіт, і воно все це відображається, ви це можете побачити. Ця ж інформація відображається в Дії, але в Дії неможливо сформувати отаку виписку у вигляді от, ну, якогось інформативного такого документу з реєстру.
І от, щоб нам його сформувати, ми знаходимо, тут декілька є меню, от ви побачите, коли відкриєте, да, реєстр сертифікатів, реєстр педагогічних працівників. І от є тут інформація про фізичну особу, що міститься в ЄДЕБО. Виписка з ЄДЕБО щодо документів про освіту та інформації про навчання особи. Ви переходите за посиланням, натискаєте, і вам тут коротенька інструкція надається, це не складно. От за допомогою сервісу можливо інформацію отримати, що міститься в ЄДЕБО про, і от про документи про здобуття вищої фахової передвищу професійну освіту та інші. Студентські, учнівські квитки – це також важливо, тому що в тому рішенні, яке ми розбирали, там суд звертав увагу, що і додавався студентський квиток на підтвердження. Так? І от третій пункт – здобуття вищої освіти з 2012 року, фахове передвище з 2020 року, професійної, технічної. І от, ну, тут зазначається, що в принципі от детальну інформацію про формування виписки можна отримати за інструкцією. Навіть є така невеличка маленька інструкція. Переходите за посиланням, формуєте, він формується в PDF-файлі, цей документ, ця виписка. Формуєте її, завантажуєте її і долучаєте до заяви про оформлення відсрочки від мобілізації. Це буде документ на підтвердження того, що ви навчались, послідовно навчаєтесь і наразі навчаєтесь. Тобто ця інформація там буде видна. Звісно, ну, як ми бачимо з рішення суду, ТЦК, звісно, може його не сприйняти як документ належний одразу, як і в тому випадку, коли людина подала сертифікат. Але, як ви зрозуміли вже з мотивувальної частини рішення суду, що, в принципі, суд таким чином можна виграти і зобов'язати ТЦК надати вам відстрочку, тому що вона, в принципі, підтверджена, і ТЦК може в цьому впевнитись, коли отримує від вас цей документ, цю виписку. Він може впевнитись, якщо він не довіряє джерелу, такому як цей єдиний державний реєстр навчання, да, він може зробити запити, точніше не може, а повинен, як зазначив в нас суд. Тому вважаю, що в принципі це дієвий інструмент і наразі він може бути корисний для студентів, які навчаються в іноземному вузі, тому що вони згідно закону, згідно статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право на відсрочку. І от таким чином його можна відстоювати. Все, на цьому все. Якщо будуть запитання, там деталі, пишіть в коментарях, буду там за можливості відповідати. Ще в телеграм-каналі в мене там також є обговорення. Ну, наразі, знову ж таки, перед своїми підписниками трошки вибачаюсь. Наприкінці цього відео, хто вже додивився, отримує цю інформацію. Поки що коментарі в мене в телеграм-каналі закриті, тому що є там негативні коментарі, і я вже, скажімо так, не маю часу наразі їх всі верифікувати, всі їх видаляти, залишати такі коментарі я на своєму каналі, звісно, не можу. Тому поки що вони закриті, пишіть в коментарях під відео в Ютубі і пишіть, звісно, в приватні, там є номер телефону. Все, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.